Коротка ранкова медитація. У подиху вдячності. Сядь зручно або ляж. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний, розслаблений видих. Ще один глибокий вдих і видих. Дозволь собі бути тут і зараз. Пам'ятай, цей час тільки для тебе. Тобі не потрібно нічого робити, окрім як розслабитись і дозволити собі побути в цьому просторі. З дитинства ми звикаємо відчувати обмеження замість вдячності. Страждання, провина стають звичними емоціями. Ми чекаємо зовнішніх змін, забуваючи, що всі зміни починаються зсередини. Поки ми не вдячні, ми не бачимо, що вже маємо. Ігноруючи своє життя, ми занурюємося в проблеми. Але чи знаєш ти, що в стані вдячності тіло починає зцілюватись, імунітет зміцнюватися, а можливості навколо тебе стають видимими? Зроби глибокий вдих і дозволь собі відчути, ти вже маєш усе, що тобі потрібно. Сфокусуйся на своєму диханні. Спостерігай, як повітря входить через твої ніздрі, і як піднімається і опускається грудна клітина, і як рухається живіт. Це простір усередині тебе дихає. Тобі не потрібно нічого робити. Дихання вже відбувається. Спостерігай. Це і є теперішній момент. Тепер подивись на себе збоку. Спрямуй всю свою любов і вдячність на себе.
Ти прийшла у цей світ, у твоє тіло, у твоє життя. Подякуй собі за вибір саме цього тіла. Подивись в очі цьому тілу. Глибоко, ще глибше. Занурся в цей погляд і опинись у моменті, коли ти ще не народилась. Ти бачиш своїх батьків. Вони обрали одне одного, щоб ти могла прийти у цей світ. А ти обрала їх. Подякуй їм за це. Вони вже тебе люблять. Вони вже вибрали зустріти тебе у своєму житті. Подякуй за своє життя. Знову зверни увагу на своє дихання. Ти дихаєш у просторі Всесвіту. Всесвіт всередині тебе. І в цьому просторі ти рухаєшся до себе, до того, ким ти є. І ти пробуджуєшся у своїй мрії. Озирнись навколо. Яке світло? Який цей світ? Якого кольору предмети? Що ти відчуваєш у цьому просторі? Твоя вдячність стає все більшою. Світло цієї вдячності стає яскравішим. Спрямуй її у цей момент і будуй своє ідеальне майбутнє, таке, яким ти його хочеш бачити. Відчуй, як ти з майбутнього дякуєш теперішній собі. Скажи собі: я є, і це прекрасно. Я приймаю і дякую за цей момент. Я дякую кожній людині, яку я зустрічаю, як вищому прояву життя. Я є. Я є. І я вдячна за це.
Ти можеш побути деякий час у цьому спокійному, розслабленому стані вдячності. І коли будеш готова, зроби 3 глибоких вдихи і відкривай очі. І йди жити своє прекрасне, надзвичайне життя. Дякую тобі за практику.